Весна вже повністю вступила в свої права і почала працювати, щоб після зими все навколо засяяло яскравими барвами. З-під землі вже пробилася перша зелена травичка. Перші підсніжники потягнули свої голівоньки до сонечка. Пухнаста мімоза з безліччю сонячних кульок радує все довкола. Красуня весна дуже стомилася від такої роботи і зупинилась на сірій лісовій галявині, де все здавалося неживим і похмурим. Без сил сіла вона під деревом і заплакала. Їй здавалось, вона не впорається сама з такою складною роботою, не зможе розфарбувати все своїми весняними барвами. Почувши схлипування весни, потічок швидко розніс звістку по всьому лісі. Прискакали білочки, зайчики, заходилися втішати красуню. Злетілися пташки, стали дзвінко співати, намагаючись розвеселити весну. І їм це вдалося. Весна, відчувши підтримку своїх маленьких друзів, усміхнулась і повірила в себе та продовжила свою чарівну роботу. А на галявині, де впали сльози весни, з'явилися яскраво-блакитні квіти, проліски, такі ж красиві, як очі весни. З того часу, на початку березня, коли здається, що весні не вистачить сил, з'являються проліски. А називають їх так, бо ростуть вони у лісі, на галявинах. І ось що пролісок хоче нам розповісти.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь, і вірю, люблять всі мене, як весну золоту.
бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Любі дітки, давайте підтримаємо красуню весну і зробимо багато яскравих пролісків, щоб допомогти їй прикрасити все яскравими барвами.
Для початку зробимо гімнастику для пальчиків. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають і тихо-тихо засинають. А тепер починаємо робити проліски. Для цього нам знадобиться дощечка для пластиліну, білий картон та пластилін блакитного та зеленого кольорів. Беремо зелений пластилін, відщіпуємо шматочок і робимо з нього паличку. Ці палички – це стебло квітки. Тепер нам треба два однакових шматочки пластиліну, з них ми будемо робити листочки. Скочуємо пластилін у кульку. І з блакитного пластиліну ми робимо дев'ять маленьких кульок для пелюсточок. Ми підготували всі частинки нашої квіточки і тепер починаємо викладати. Кладемо одне стебельце і притискаємо його пальчиком. Поруч інше стебельце і третє.
Тепер блакитні кульки ми з одного боку трішки сплющуємо, робимо краплиночку і викладаємо. Кожен пролісок має три ось таких пелюсточки. І тепер нам залишилося зробити листочки. З цих двох зелених кульок ми також робимо краплиночки. Притискаємо ось так пальчиками. І робимо ось таку велику зелену краплинку. І приклеїмо листочок з одного боку і другий листочок з іншого боку. Ось такі чудові проліски для допомоги красуні весні я зробила. Зробіть і ви свої проліски та прикрасьте ними свою кімнату.